Я тут, всім привіт! І сьогодні пограємо в гру, яка називається "Мексиканський ніндзя". Сама назва мене заінтригувала, і мені дуже захотілося спробувати, що це за гра. А це демка безкоштовна. Кому сподобається, посилання на демку буде під відео в описі. А також, доки не забув, якщо вам не впадло підписатись на канал, тиснути на вподобайку, написати якийсь коментар. Мені буде дуже приємно, і це дає, типу, ентузіазму далі знімати відео, робити якісь, щось робити. Тому так, і не забувайте донатити на ЗСУ. Все, всім подякував, всіх обійняв і та. Dive right into it. Подивимось, що за гра. Ще не грав взагалі, перший погляд. Мексиканський The Beautiful City. Гарне місто, Нуево Токіо. Замовкло. Наркуза клан, щось. Наркуза це Якудза. А, Наркос і Якудза. Наркос і Якудза разом merged. Вау. Окей. Але є якісь Rebels. Але один щось там, щось там. Добре, я пропускаю, щоб час не займати. А гра рекомендувала джойстик, тому не знаю. Граю на клавіатурі, не знаю, як то буде виглядати. А, you don't have to rub ultra hard. Memory hit. А я ні, сам не знаю, що вона говорить. Якийсь алтар, це наша база, мабуть. Ага, вибираємо Unleash AOE. Fire and rock damage enemies nearby. Це коло себе. Ага, і. О, прикольно. Цей. Дощ з ножів навколо персонажа. У! Прыжок, dash. Ага, я маємо і dash. Досить добре грається на клавіатурі so far, типу. Apply burn while HP higher than something. Ага, на повному HP більше. Ну, просто візьмемо 5 демеджу. Типу, знаєте, як ігри кажуть, треба джойстик, і на деякі ігри прям насправді треба джойстик, типу, ти не можеш взагалі на клавіатурі грати. А тут доки, типу, нормально. Зараз побачимо, як то буде виглядати на самій мапі вже, але. Окей, reward однаковий. Вот у наш. <laughs> Але, типу, це кльово, мексиканський ніндзя придумати таке, типу. Ту-ту-ту, Arriba! Ого! Ей, cabrón! <laughs> Він сказав: "Я cabrón". А, прикол.
Це велике якесь. Ого, пузо мене. Ага. Скільки в нього здоров'я? Ходи до мене, ходи сюди. А, вони ж навколо мене тільки. О, нарешті. Це можна поламати? Ай, кавро. Прикольно, <laughs> типу, мені дуже це прикольно, я не знаю чому. Сміття. <laughs> Типу, так, я думаю, на джойстику було б прикольніше, але то не є критично. Ха. О, знову той біжить. Ага, не встиг. Все, торба тобі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А музяка класна, типу, все прикольно. Ого. Ой-ой-ой. Добре, це <laughs> а що відбулося? Блін, прикольно. Окей, Франк. Добре, я зараз ще раз спробую. У, ти хто? Ель Меро Меро. Бака Ninja. My poor disciple, can choose into one. For sure. Окей, добре. Давай мені щось доброго, я пішов. Ага, Baby Ninja. Ага, 120, я маю лише 37, добре. Дошка об'яв. Це що? Ага, тут теж апгрейди. Ага, можна вибрати скін. А червоний, типу, прикольно. Ага, давайте ще раз виберемо. Добре. Ти кожен раз ти мені так будеш багато говорити, аніж я около. Те саме. Пробуємо цей. Ага, окей. Теж навколо себе. Максимум здоров'я 30%, досить багато. Спробуємо трошки танканути. Угу. А це прикол, як вони це поєднали, оцей ніндзя хая with хо-хо-хо-хо-хо. Ого, далеко пригають. А, на 65, ого.
О, полікувалось, добре. А, тобто хілки випадають, це кльово.
了解です。では日本語でいきますね。ようこそ、ナルクサスのサポートラインへ。
Ах!
以下の中から一つお選びください。保護とセキュリティに関するお問い合わせはお支払い取引に関するお 問い合わせは
Не виходить в мене без... Щоб я шкоди не отримував.
操作式の業務に関する情報は3番、担当者とお話しする場合は4番。
Ах!
通話はそれぞれ録音されてます。
На перезарядці був удар.
ナルクサスをご利用いただきありがとうございます。
Арігато гозаймасу!
Con tu novio te puedo mandar mensaje. Solo para que me confirmes si nos vamos a ver en la noche, como habíamos quedado. ¿A qué hora pasas por mí? Espero tu confirmación, guapo. Quiero mostrarte.
А тут трошки так, якщо дуже далеко забігаєш, то трошки не цей. Ах, не то нажав знову. Easy. А в мене вже півздоров'я нема, зато easy, блін. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, це мені дуже прикольно, не знаю, може через те, що я працюю багато з мексиканцями і дуже люблю Японію, може через то, але, типу, дуже кльово. Ай. Cabrón!
Yo quiero mi cocol.
Ух. О, легендарний. Triggers the A, push and 50 unlocking the jumping. Ага, коли пригаєш, щось буде. Ага, два рази можна. Прикол. <laughs> Класно. Дуже кльово. А я не знаю, чи гра ще вийшла, це демка, я щось не подивився навіть.
Toma, perro. Perro, perro.
Перо.
Ya le cargó el payaso.
Ой.
Che cabrón, ya valiste verga.
Чи каврон.
Che cabrón.
Ах! Все, зараз помру знову. Так. Ай-яй-яй, дуже класно. А, окей, ще один. А тільки 9 хвилин. А, окей, добре, то ще граємо, ще граємо. Прикольно, дуже прикольно. А там, здається, за 120 можна було. Тут можна щось покращити. Damage increase. 500. Більше демеджу посилав. Ай, знову це. І shift нажимаю багато, і воно оце вибиває мене. Це нам що дасть? Щось не розумію. Ляляч. Makes you spinny. Spinny spin. Increase Chingazado chargers. А я вже купив? Ось, випадково, добре. Грошей вже немає знову. Оце? А, ну це ми дивилися в дзеркало. Придумати таке, боже, придурочно. Класно, дуже кльово. А це ми вже пробували, це ми вже пробували. Спробуємо ще цей. І. Окей. Окей, спробуємо цей. Воно буде, типу, при наших атаках воно має підпалювати ворогів. І де мене вже знову, типу, наваляло мені? Ага, промахнувся. Ай! Полікуйте мене. Цікаво боса подивитися. Бо це наркос і цей, і якудза, не знаю, що там. Важко, важко таке, треба чата GPT питати, щоб. А, воно тільки одного вдарило. Писало AOE, здається. Та ну, та ну. Що відбувається? Чому мене так швидко вбивають? Ай-яй-яй. Не встиг. Не хватає дашу. Мабуть, треба було трошки пограти, а потім записувати відео, блін. Трошки розкачатися. 260, 180, там взагалі по 500 все.
Ай, знову не пішов. Окей. О, не. А, ні, щось не то. Добре, добре. Ну, я ж пропускаю. Оцього ще не було, здається. Become a tornado, spin for a couple of seconds. Окей. О, це кльово. Максимум здоров'я. Минулий раз на максимум здоров'я я навіть далі дійшов. Reward Jutsu, Death Charm. Що таке Jutsu? А, це, мабуть, якийсь прийомчик. Cabrón! No mames. О, це якийсь новенький. Якийсь новий ворог якийсь відкрився. Ага, тобто, коли я в повітрі, він мене все одно навалює. Окей. А, та ну перестань. Ай! Ай-яй-яй! Я хотів втекти, не вийшло. Ну, полічилися трохи. Ух, так, важка була битва. Тут якось важче стало. Типу, я ще сильно не прокачався, але гра вже така: окей, ти готовий. А. Арігато гозаймашта. Ой-ой-ой, що це відбувається?
Cabrón.
Pinche cabrón. А. Чух, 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 чух. А. Expel burning fire, типу пердне вогнем. А, ножі. And just enemies nearby. Окей, не буде. Death Charm. О, пасивний скіл. Кльово. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. А грається прикольно, на джойстику, я думаю, взагалі було б бомба.
Ah, ya valí madre, carnal.
Ух, carnal!
Cabrón.
Та став!
Cabrón.
Блін, вони мені наваляли повну голову.
Toma, perro. Cámara, cámara.
Ага, не попав. Окей, полікуватися пасувало б. А можна до гори піти, можна. Ні, до гори не можна. У мене 20 здоров'я залишилось. Це трохи тупо, що воно закриває, не видно, що там відбувається всередині, як той вогонь палає. Але я вже гроші не збирав, щось можна буде покращити щось. А, так, добре. <laughs> Окей, останній run. Хотілося б. О, вже якийсь ранг ліпший. Я не знаю, що це за буква, правда. Хотілося б дійти до боса, подивитися. Окей. Добре, мало б мене сильнішим зробити, подивимось. Прикольно, дуже прикольна гра. Я не розумію. А, окей. Бо я думав, що це підлагує, чи що то відбувається. Це вже мало. Це... О, торнадо, торнадо рішає. Треба його частіше вживати, бо я завжди такий, о, залишу на потім, залишу на потім, щоб не було, коли потрібно, не було CD. І ніколи того не використовую. Death Charm пасив. А воно не буде пасивний цей. Пасивне вміння якесь. Ай, cabrón! No mames, cabrón!
Ya valí madre. Ah, ya valí madre.
Гроші. Dinero, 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 dinero. Ай! Отримав.
Окей. Perro. Perrito. No mames. Ой, попав. Окей. Я не знаю, що вони можуть мене бити, якщо я в стані оцього віхря. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ляпаса хотів мені дати. Я сам тобі ляпаса дам, ти, блін. О, плюс 10, окей. Не більше буде лікувати. Візьмемо плюс 10 най буде. Ну. Та, ви ж вибирайте. Не можу? Я взагалі нічого не можу вибрати. Щось гра завісла, походу. Я взяв гроші. Хто там махає, де? Типу, звук є, але нікого немає. Dream Charm. І підлагало щось трохи, та не давало мені вибрати те, що я хотів.
Cámara. Toma. Ya valí madre, carnal.
Ай!
Ya le salió un payaso. Ya valí madre.
Угу. Cabrón. Yo soy Naruto! Хоча!
Oh, perro. Soy un payaso.
Окей.
Арігато гозаймасу! Ха-ха! Ох, блін. Все, зараз помру знову. Ай! Ага, не попав. А, зато цей другий попав. Ой, мотоцикл буде їхати. Та я ж хотів пригнути, блін. Добре. Та, дякую всім, хто дивився. Кому сподобалось, описання буде в описі під. Описання буде в описі, так. Посилання буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть якийсь коментар, що вам сподобалось. По-моєму, це дуже кльово. Типу, та. Ну, для мене, принаймні, та. Тут аудиторія, можливо, зовсім, типу, інша, але. Та. Всім подяв, всіх обійняв, всім подякував і обов'язково підтримуйте ЗСУ. Все, всім па-па.